Бажаю міцного козацького всім тим, хто боронить Україну, і тим, хто допомагає нам боронити Україну. Це волонтери, донатори, небайдужі люди, загалом широка спільнота. І бажаю кріпацького тим, хто став кріпаками, на жаль, в нашій країні. Ви думайте, ким ви завтра будете жити чи ні, бо кріпаками можна і зараз бути, потім в Сибіру кріпаками бути, потім із штиками в армію Європу кріпаками бути. Ну, то таке. Так що думайте, обирайте. По ситуації на фронті не буду говорити. А в телеграм-каналі викладаю, там брат Мучний дуже робить лаконічні, чіткі повідомлення по фронту. По ситуації із старлінками. Для особо упоротих на танку роблю, бо бачу, багато хто чого не зрозумів. Рішення по старлінкам правильне, і воно мало би бути єдине, що 2 роки назад. Ну хорошо, хоч зараз зробили. Тому що ворожі підрозділи, мразота ця підарська, користуються старлінками точно так, як я. І вони дали їм перевагу, так як дали нам. Єдине, що у нас, як завжди, все робилося в стислі терміни, тому стали пробки в Дельті, опрацювання інформації швидко не вийшло, тому в мене був, я написав своє возмущення. Маю на то право. Так, ситуація зараз вирівнялась, старлінки включили. Ще раз скажу, проблема з верифікацією, велика кількість абонентів. Зараз все вже практично вирішилось. Тому підарам зараз не так весело і вони не так лізуть. Піхоти вони зараз арти додали там і інші засоби ураження. Але це велика справа. Тільки мені от ще раз можу сказати, що мені не зрозуміло, чому це 2 роки назад не було зроблено, а зроблено тільки зараз. Ну, хоча, я думаю, зрозуміло. А зараз подивіться відео Володі Омеляна і скажіть, чому він тут не прав. Я його повністю підтримую.
Зеленський боїться Залужного. Це було, є і буде. І я вірю, що боїться обґрунтовано. Питання номер два. Це типова манера Зеленського звалити на когось власні провали і неуспіхи. Людина, яка свідомо саботувала підготовку України до війни, всіляко заперечувала можливість вторгнення до останнього дня. Причому в останній місяць абсолютно спокійно, швидко прореєстровуючи всі свої російські активи на іноземних і на інших людей, щоб їх не втратити, знаючи, тобто, що війна буде. Людина, яка фактично зробила все можливе, щоб Україна здалася, але українці вистояли завдяки Збройним силам України і людям, які піднялися на оборону власної держави. Людина, яка вставляла палиці в колеса кожного разу Залужному, коли він хотів провести успішні військові операції. І це я не з теорії якихось говорю. З квітня 22-го року всі рішення приймалися виключно на Ставці. Тобто військовий геній Зеленського розповідав Залужному, що йому робити або не робити. Результатом оцих всіх геніальних порад була ситуація в Кринках.
Коли Зеленському розповіли казки, як новостворені морпіхи зараз будуть успішно штурмувати, брати плацдарми, а в підсумку втратили купу людей і купу ресурсу там. Ніхто за це не поніс відповідальність. Бо відповідальність була Содоля і Зеленського. Ситуація в Бахмуті, де я був. Коли ми готували контрнаступ, про який трубили всі банкові трубадури, для того, щоб його зірвати. І в вирішальні місяці перед цим контрнаступом Залужного забирають половину сил і спалюють їх під Бахмутом. Це відповідальність Зеленського. Відповідно, ми і Бахмут маємо втрачений, і контрнаступ провалений, тому що сил засобів було недостатньо. Коли ми на сході обороняємося, це коли ми було поранено, в 24-му році. Я теж був свідком цього, бо мій батальйон був на Куп'янському напрямку. Забирають найдієздатніші підрозділи зі сходу і кидають їх на Курську область, бо захотілося красивої операції. В підсумку нам розповідали, що там ми зараз будемо міняти Курську область там на ЗАЕС, на все інше. Курську область втратили і більшу частину Донбасу втратили. Відповідальність чия? Зеленського. Це була його особиста історія. Йому хотілося знову ж таки красивих речей. А можливо, мотивація була абсолютно інша. Спеціально зробити армію недієздатною. Коли Залужний, ще будучи на посаді главкома, казав чітко, відверто: мені потрібно 500 тисяч людей плюс. Не в штурмовики, не завтра, а протягом року. Заплювали, засміяли, сказали, що це все не потрібно, і звільнили. Зараз яка ситуація з людьми? Президент доручає новому міністру оборони займатися бусифікацією, а не він створив всі умови для цієї бусифікації, взагалі усунувшись, як верховний головнокомандувач від питання мобілізації. І начхавши на своє слово, яке давав людям, що ми зробимо службу в армії справедливою. Ротація, все інше. Єрмаки його у війську, шефіри його у війську. Ця вся шолопінь, яку він привів до влади в Баленсіагах, у війську. Ну так про що ми говоримо?